Вітаю! Ви слухаєте НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. У цьому випуску: масована ракетна атака на українські міста. Окупанти продовжують тероризувати мирне населення Куп'янщини. Країни Балтії доєдналися до декларації Великої Сімки. В Україні звільнені всі обласні військові комісари, а в Харкові скасували тендер на проєктно-кошторисну документацію забудови Саржиного яру. Далі про це та інше докладніше. Третій тиждень серпня почався з чергової масованої атаки окупантів на українські міста. Ракетних ударів зазнали Львів, Луцьк, Дніпро, Черкащина. Протиповітряна оборона також працювала на Прикарпатті та Хмельниччині. Загалом країна-терорист випустила по Україні 28 крилатих ракет. Зокрема, в Дніпрі рашисти влучили по одному з підприємств, поранені двоє людей. Також пошкоджений спортивний об'єкт. У Львові окупанти поцілили у двір дитячого садка, уламками пошкоджені житлові будинки. Травмовані 19 людей, серед них 10-річна дитина, розповів міський голова Львова Андрій Садовий.
Дитячий павільйон нашого садочку. Ракета прямо точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною 9 метрів, 20 метрів в діаметрі, там навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали, але слава Богу, що немає жертв. Це є саме головне. Також знищений садочок дитячий, повилітали всі вікна. Зараз ми для всіх людей дамо можливість тимчасово проживати в безпечних умовах і будемо приступати до відновлювальних робіт. Все відновимо, вікна всі поміняємо. Звичайно, масштаби є достатньо великі.
В Луцьку пошкоджений промисловий об'єкт, троє людей загинули, троє поранені. Одного чоловіка вдалося врятувати з-під завалів, повідомив голова Держслужби з надзвичайних ситуацій Сергій Крук.
Під час повітряної тривоги надійшла інформація о влучанні в промисловий об'єкт двох крилатих ракет. Працює ДСНС, працює поліція, з'ясовуємо обставини. Маємо інформацію про трьох загиблих, трьох поранених.
Промисловий об'єкт, про який йдеться, завод, що належить найбільшому шведському виробнику підшипників компанії СКФ. Це підтвердив речник СКФ Карл Б'єрнстам. Посольство ж Росії у Швеції оприлюднило цинічний коментар, де заявлено, що завод СКФ у Луцьку є легітимною військовою ціллю, бо там нібито виробляються підшипники для Укроборонпрому.
На Харківщині рашисти продовжують тероризувати мирне населення Куп'янщини. Зокрема, в середу окупанти обстріляли Заоскілля. Загинула 61-річна жінка, інша 1963 року народження зазнала поранень. Зараз триває обов'язкова евакуація цивільного населення з громад Куп'янського району, що перебувають під обстрілами. Транспорт з людьми супроводжують підрозділи Національної поліції та військові, повідомив керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Людей вивозять наші волонтери, їх більше 14 там організацій працюють на цьому напрямку. Обов'язково при супроводі підрозділів національної поліції, наших військових там у тому числі. Під час, коли ми їх вивозимо до міста Харкова, є декілька зупинок, де проходять відповідні стабілізаційні заходи, опитування, харчування. Бо ми чітко маємо розуміти, чи мають люди житло, тобто куди їхати. Частина людей їде в інші області. Ну, звичайно, що зазвичай більша частина залишається у самому місті Харкові. У нас є домовленості з Рівненської там області, у нас під наших людей зарезервовано більше 500 місць, і у випадку необхідності, звичайно, що ми ними будемо користуватися. У нас там обов'язкова евакуація оголошена з 20 населених пунктів, які фактично знаходяться найближче, так, до лінії фронту. Далі у нас є обов'язкова евакуація дітей, це ще ближче до самого міста Куп'янська. По місту Куп'янську поки що обов'язкова евакуація не оголошувалась, однак ми це питання розглядаємо. По цьому напрямку у самому місті Куп'янську і ті населені пункти, які фактично входять до цієї громади, налічують біля 12 тисяч людей. Ми постійно комунікуємо про необхідність евакуації, оскільки ворог посилив саме обстріли цивільних будинків, цивільної там інфраструктури, що несе пряму загрозу життю людей.
Далі про наступне. Протягом тижня, що минає, російські окупанти втратили в Україні 2600 загиблими, 34 танки, 75 бронемашин, 121 артилерійську і одну реактивну систему залпового вогню, 9 засобів протиповітряної оборони, понад 85 безпілотників, 51 крилату ракету, 3 гвинтокрили, 115 транспортних засобів і 23 одиниці спецтехніки. Про ситуацію на фронті станом на ранок п'ятниці 18 серпня доповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На Бахмутському напрямку сили оборони продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника.
Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Протягом минулої доби відбулось 33 бойових зіткнення. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів. Це, зокрема, Вильчики, Миколаївське Чернігівської області, Покровка, Новодмитрівка, Рясне Сумської області та Охримівка, Мала Вовча, Бударки, Строївка на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Синьківки Харківської області. Завдав авіаційних ударів в районах Петропавлівки та Кучерівки Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Дворічна, Куп'янськ, Кучерівка, Курилівка, Крохмальне Харківської області. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та 2 по зенітно-ракетних комплексах противника. Також нашими захисниками знищено 2 ворожих ударних гелікоптери Ка-52 та 4 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня.
Росія атакує цілі в українському тилу, намагаючись знищити авіабази та злітні смуги для літаків, оснащених ракетами союзників. Про це пише Financial Times. За інформацією видання, саме це було метою серпневої ракетної атаки по заходу України. Тоді вони цілились в авіабази, злітно-посадкові смуги та центр підготовки пілотів. На думку генерала Бена Ходжеса, повідомляє Financial Times, удари по українських авіабазах є спробою запобігти поворотному моменту у війні. Росіяни знають, що є надзвичайно вразливими. Найгірша ситуація для них – можливість України почати регулярно завдавати удари по базі Чорноморського флоту в Севастополі, авіабазах та логістичних вузлах, сказав Бен Ходжес. Естонія, Литва і Латвія приєдналися до декларації Великої Сімки щодо підтримки України, ухваленої під час Вільнюського саміту. Документи ще називають декларацією про гарантії безпеки. Спільну заяву одночасно оприлюднили прем'єр-міністри трьох балтійських держав – Естонії Кая Каллас, Латвії Кріш'яніс Карінш і Литви Інгріда Шимоніте. Прем'єри наголосили, що боротьба України з агресором допомагає захистити євроатлантичну безпеку і міжнародний порядок та пообіцяли підтримувати Україну до перемоги, брати участь у міжнародних зусиллях для захисту її незалежності, демократії та добробуту та в притягненні до покарання відповідальних за агресію і військові злочини. Також цього тижня декларацію Великої Сімки підтримала Болгарія, а раніше Північна Македонія та Греція. До інших тем. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про звільнення всіх обласних військових комісарів і призначення замість них бойових офіцерів. Про це йдеться на сайті глави держави. Документом вводиться в дію відповідне рішення Ради національної безпеки і оборони.
Також РНБО рекомендувала Офісу генпрокурора, Національному агентству з питань запобігання корупції та Державному бюро розслідувань України протягом місяця вжити додаткових заходів стосовно недопущення корупційних та інших порушень працівниками терцентрів комплектування. Міська рада Харкова скасувала тендер на проєктно-кошторисну документацію для будівництва багатофункціонального центру в Саржиному Яру. Рішення посадовці ухвалили у вівторок на тлі громадського спротиву. Ідея забудови улюбленого місця відпочинку обурила харків'ян. Їхні вимоги під час акції протесту озвучила Ольга Клейтман, керівниця архітектурної студії SBM Studio, яка брала участь у розробці нинішнього вигляду парку.
Ми, молодь Харкова, виступаємо проти одноосібного рішення щодо побудови нового офісного центру в межах Саржиного Яру. По-перше, це призведе до руйнування цілісності екосистеми парку. По-друге, це нецільове використання 180 мільйонів гривень з фонду ліквідації наслідків війни. Це нецільове використання 7,5 мільйонів гривень на оформлення проєктної документації нового офісного центру. Ми засуджуємо одноосібне проведення тендеру і передачу його будівельній фірмі, на рахунку якої зведення не однієї контроверсійної будівлі в місті Харкові. Наголошуємо, що планується звести саме небезпечний простір для захисту дітей та цивільного населення, а новий офісний центр. У тендерній документації зазначена побудова двох конференц-залів місткістю до 500 людей, коворкінг, низка офісних приміщень. Жодної згадки про бомбосховище та освітні центри там відсутні. Ми засуджуємо будь-які заклики до переслідування небайдужих містян та містянок. Ми вимагаємо переглянути та скасувати будівництво нового офісного центру в Саржиному Яру.
Будівництво офісного центру в зеленій зоні Саржиного Яру замовив міський департамент житлово-комунального господарства. Крім цього, розповів речник міськради Юрій Сидоренко, цитую, «Проєктом передбачене бомбосховище, яке зможе прихистити сотні людей, адже три чверті центру знаходитиметься під землею. Також там зможуть навчатися до 7 сотень школярів чи студентів». Кінець цитати. За словами Сидоренка, будівництво фінансує держава, місто тільки проєктну документацію. Загальна вартість робіт понад 187 мільйонів гривень. Багатофункціональний центр мав бути зведений не в Саржиному Яру, а поблизу. Однак через те, що ідея не знайшла відгуку у суспільстві, нині цю ділянку не розглядають, сказав міський голова Харкова Ігор Терехов.
Земельна ділянка, яка була попередньо так презентована біля Саржиного Яру, я вважаю, що там будівництва ніякого недоцільно робити.
Це проєкт, який необхідно зробити у місті Харкові. Технічне завдання, яке було оприлюднено і яке вони не захистили передо мною, воно не відповідає тим вимогам часу, які є сьогодні у місті Харкові і Україні. Бо це повинен бути такий комплекс захисних споруд. Перш за все, це буде розташовано під землею обов'язково. У мене є вже декілька варіантів. Коли ми залучимо суспільство, громадськість, ми обсудимо всі ці варіанти і прийдемо до такого відкритого, чесного, доброчесного, скажу таким чином, рішення. І тоді побудуємо цей комплекс.
Замовник не зміг захистити технічне завдання та локацію для будівництва, тож поточні торги скасовані, повідомив заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Харкова Євген Пасенов. За його словами, об'єкт у місті все одно спорудять. Розглядається кілька інших локацій, а технічне завдання перепишуть протягом кількох наступних тижнів. Центр, сказав посадовець, може використовуватись в тому числі і для організації навчального процесу. Однак, що саме, крім підземного укриття, буде всередині центру, поки невідомо. На сьогодні це все. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Олександр Кобець, Роман Іванішин, Віталій Харченко, Євген Скосар, Сергій Мурашкін, Олексій Манько. Наймолодшому з них виповнився 21, найстаршому – 50. Кожної хвилини хтось із мужніх синів України віддає життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!